Оленка Мазурук, третьокласниця, у вільний від навчання час обожнює гратися м'якими іграшками. За кілька років її захоплення перетворилося на колекціонування.
Я колекціоную м'які іграшки, тому що вони м'якенькі, пухнасті, з ними можна спати, гратися. Миколай, Дід Мороз приносить, ну, батьки деколи дарують, бабуся, дідусь. Я їх не рахувала, бо їх в мене дуже багато.
Своїми улюбленцями дівчинка охоче ділиться з молодшим братом Данилком. Йому ж пізніше планує передати естафету колекціонування м'яких звірят.
Подобається тобі ця іграшка? Та? Подобається. Та. Бачиш, шапочку таку має, та, і шарфік.
У школі діти поводяться зовсім по-іншому. Тут вони виглядають дорослішими, хоча насправді під шкільною формою криються зовсім дитячі захоплення.
Я колекціоную е, всякі наклейки, е, розмальовки, Спанч Боб, е, ще черепашки ніндзя і Чоловік-паук.
Я собираю шахматы Гарри Поттера и еще крышечки от пепси-колы. Граю з мамою в шахматы, і у нас кожного разу нічия.
Я збираю журнали. Ось мені цікаво в них, що там, ну, відправляти е, якусь там ігровий талончик, талончик, наприклад, і там тобі приз дають.
Урок математики із дозволу вчителя на кілька хвилин перетворюється на ігровий майданчик. Усі предмети з колекцій одразу з'являються на партах. Улюблені іграшки молодші школярі приносять до школи. Тут і модельні машинки, і барбі, і набір посуду.
В школі, звичайно, що ми не приходимо гратися, навчатися, і тому в першому і другому класі ми ще граємося на перервах. Це, звичайно, допомагає нам трошки в утриманні дисципліни. Діти відпочивають, розслабляються і грають саме зі своїми улюбленими іграшками.
П'ятикласники вважають себе вже дорослими. Іграшками у школі не граються, натомість вихваляються своїми домашніми колекціями. Таке захоплення у будь-якому прояві – це позитивна залежність, відзначають шкільні психологи.
Дитина чимось зацікавлена, дитина розвивається і дитина вчиться спілкуватися зі своїми однолітками в процесі обміну. Коли вони колекціонують, вони міняються. Я тобі дам одне, ти мені даш друге. Тобто йде якась певна взаємодія з однолітками, і дитина здобуває якісь комунікативні навички свої, розвиває, вчиться спілкуватися.
Колекціонування у будь-який момент може отримати негативний наслідок, наголошують психологи, якщо батьки не цікавитимуться, чим захоплюється їхня дитина.